Мій добрий тату, вже тебе немає, а серце вкотре плаче вже без сліз. Згадаю знов тебе і рідну хату, в якій ти нас любив і так беріг. Оберігав дитинство, ні хмарини, і юності все мудрість додавав. Так я йшла з тобою від дитини, а світ усе дорослішим ставав. Траплялись бурі, були і негоди, та хто у молодості думав з нас і знав, так легко було віднайти дорогу, бо тато долю у руках тримав, тримав її в своїх міцних долонях і сильний погляд промовляв: «Іди, не бійся нічого, я з тобою, доню». І я йшла із татом, як завжди, і раптом світло згасло за хвилину, нема дороги, лиш долина сліз. Вернися, тату, як мені без тебе? А голос звідкись: ти йди, не бійсь, я все з тобою кожну мить і днину, життям твоїм опікуюсь завжди, моя велика донечко, дитино, іди, не бійся, я з тобою, ти іди.